Село Шампань на Черкащині мобілізує чоловіків-афганців для захисту своєї землі. Кілька років тому на території цієї сільради був створений приватний музей, в якому є бойова техніка і, зокрема, БТРи і БРДМи. Єдине, чого немає – набоїв. Їх військові у відставці проситимуть у Міністерства оборони. А так усе на ходу і готове до служби на благо провінційного села Шампань на Черкащині.
Ось я теж маю зброю. Но ця зброя СХП, вона холоста, вона не може убити, але вона працює. Але крім звука вона нічого не дає.
Тут усе справжнє – гармати, БРДМи, БТРи, кулемети і автомати. Холості тільки патрони і снаряди. Народні ополченці вимагають від влади негайно взяти під контроль військові склади, зброю розвести по райвідділах міліції. Кажуть, не дай Боже, війна. Усі як один підуть у партизани.
Чим я буду воювати отакою зброєю? Чи він мені видасть нормально, щоб першу секунду бою, щоб ця зброя була в нас в районі, в РОВД, а не десь у Донецьку чи десь на складах. Зразу ці склади візьмуться під контроль російської армії.
Зараз до загону ополченців записалися понад 400 людей, з них майже сотня – колишні афганці. В ополченні чоловіки, яким за 40. У Шампань їдуть з різних районів Черкащини записатись і згадати військову юність.
Але готов сісти в танк і захищати наш народ. Я не хочу воювати ні з ким, але захищати народ свій буду.
Чоловіки зізнаються, військову науку пройшли у Збройних силах колишнього Союзу, навичок не забули, але краще б не було нагоди їх застосовувати. Особливо наполягають на мирному розв'язанні конфліктів. Як земляки Тараса Шевченка радять прочитати росіянам твори Кобзаря, перш ніж натискати на гачок і цілити в українця.
Обращаюсь к русским матерям. Не заставляйте нас убивать ваших сынов. Это наши братья. Ни в коем случае. Все должны понимать, что война – это страшно.
І хочу застерегти наших російських побратимів. Хай почитають ці твори і будуть знати, як український народ вів боротьбу цю священну із окупантами і тими людьми, які прийшли на нашу землю.
Останнім часом популярність музею у стилі мілітарі, кажуть його засновники, стрімко зростає. Потримати у руках зброю їдуть і жінки. Плакати жінки у 21 столітті, стверджують, не будуть, радше візьмуть у руки АКМ і підуть разом із чоловіками.
Ну, якщо прийдеться, звісно, що ми будемо рядом з ними.
На міні-плацу готові до бою бойові машини. На випадок війни вони переїдуть до лісів. Їх на Черкащині вистачає. Ополченці зізнаються, партизанські загони у часи Другої світової були звитяжними. Те, що їм колись доведеться із братами-слов'янами битися, ніколи навіть у вісні не ввижалося. Світлана Тараканова, Владислав Тульський. Новини 2+2.